Друзі, всім привіт! У нас війна, бонус до атаки. Граємо ми з таким альянсом. І поки я складаю команду, ви лайкніть і підпишіться. Так. Загон неправильно став. Так, погнали. Так, камінчик, камінчик, камінчик. Давайте так. Давайте так. Ой, хорошо, ми його ще й в таунт зарядили. Я не сильно на це сподівався, але вийшло. Так, ну давайте. Центр на військах п'ятизіркових, тому... Тому. І цей на п'ятизіркових, так, тому я їх не вб'ю. Зараз виберу ціль. Може Даркфізера долбану чи цього. Чи все-таки долбанути шала? Ні, у нього захист. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте цього.
Так, здравствуй, бабулька. Так, уклоняємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Взорвем, не будемо чекати, бо зараз дочекаємося. Давайте цього стопроцентово жахнем. Е, прощай, Людвіг. Ха, уклонився. Я перевіряв цю команду в набігах. Фрея, ну, непогано рятує. Так, ну давайте так докинемо. Бабульку оставимо на закуску. А може і зараз шльопнем. Так. Все, добили Гестальда. Добре. Так, давайте ще візьмемо такого дядька страшного. Ну і підемо ми своєю страшною командою. Е, так. Ну, шість синіх в мене, на жаль, костюма немає. На Гатор шість мені не катить. Мені потрібно сім. Давайте ці зберемо.
Блін. Фіолетового я не бачу, як зібрати. Давайте рванем. Нічого не помінялося. Тільки шал заряджений. Майже. Так. Так, давайте фіолетовий зарядимо, червоний зберемо там трошки, пофіта тільки не заряди. Живіть, живіть, дівчата. Кстати, команда со всіх дівчат. Так, пофіт у нас не возмущається, да, від блоку. Тільки, тільки знаєте, що ми зробимо? Спочатку знімемо контру. Чуть не забув. Тепер блоканемо пофіта. Ось так. Доберемо своїх червоних. Так, а на кого він, коротше, провтикав? Там ще контра висить. Блін. Так, ладно.
Будемо не сильно агресивно грати. Бо я б контру. Ну, Пеппер би я точно розбився. Давайте взриватись. Фіолет треба зарядити. Фіолет зарядим, будемо в шоколаді. Хоча, може, і ні. Ай, блін, от чо я це комбо провтикав? І в ударок. І в ударок. Ну і чим мені їх тепер вбивати? Вона ще й не блочиться. І цей момент я прошляпив. Так, тут вже дві помилки. Ну все, вбивати мені немає чим. Давайте так. Наш ти його заряджаєш? Обідно. Дуже обідно. Так, друзі, поки я ще вдома, ще на одну ціль схожу. Бо потім на роботі я не знаю, як мені буде. Як мені і коли мені буде удобно. Аж цілих три синіх. Аж цілих три. Давайте жовті зберемо. Та хватить ту сову заряджать. Все-таки її зарядили. І шланга сразу же.
Так, шала ми переживем. Да. Ну от скажіть, от чому, чому він, блін, в Фінлі не вдарив? А це якась, якась срака. Так, погнали. А потім будемо добивати те, що я позалишав. Блестяще. Так. Нема синіх. Нема зелених, можна сказати. Да. От коли вони під'їхали, коли вони нафіг не впали.
Я просто не хочу матюкатися. Просто не хочу матюкатися. Так. Кого ми ще візьмемо? Погнали добивати. Так, а ніяк нельзя дві тройки забрати? Чи обов'язково потрібно, щоб шал довбанув? Ну ладно. Да, походу, поки не довбане, ми не зберемося. Ну ладно, зібралися, але він все одно довбане. Так, там два уворочика. Вже й той заряджений. Вже й той заряджений. Ну ладно, всіх не вб'є. Всіх ні, ну майже всіх може, да? Я же не знаю, сидиш, блін, три дні чекаєш, там ці, цієї війни, ці, блін, якісь там стадії підготовки, ще щось. Заходиш за п'ять минут, позаливав все нафіг. І сидиш довольний. Так. Що ще й зарядить нікого не можу. Три кольора. Три. Один фіолетовий. Ну, у мене, наприклад, три фіолетових персонажа.
Все, що хочеш, аби тільки не те, що тобі потрібно. От і жовтий, да, що, наприклад, його підблочить, він стоїть чітко під ним, щоб його зарядити, щоб він зараз по двох шандарахнув і, напевно, ще й вбив. Фіолетового ноль, я не знаю, що тут робити. Ну, давайте ще ось так, може щось там знизу. Так, ну давайте. Вже злості не хватає на цю гру. Щось стараєшся, щось качаєш. Тебе обломлюють за три секунди. Там, наприклад, розумію, ну не, всі, не завжди ж тобі там перемагати, це все. Ну не до такої степені іздіватися. Так, добив. Ну, піду такий добив, тоді заберу. Чи ми його заберемо? Що там? Ага, давайте. Льоньку. Угу. Що ми ще можемо взяти? Давайте цього візьмемо. Так. Ура, ми жовтий склали. На добиві. Так, явно цих треба вбивати. Давайте якось хатіка без контри обійдеться. Наприклад, ось так.
сто сімдесят два. Ай, божечка. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться на мої страждання. Ой, і навіть не знаю, що більше сказати. Миру, щастя і добра всім.